Чи аскези сприяють пробудженню взагалі досягненню мети, задля якої приймаєш аскезу? Ну, е, по-перше, на, рі-, на різних рівнях свідомості різні люди приймають різні. Хтось хоче вийти заміж, приймає аскезу. Ну, щось хочуть. Для мене колись прийшло таке знання, що я не хочу приймати аскезу раді чогось, так? Щоб мені Бог щось дав. Це таке егоїстичне, ну не моє, от взагалі не, не про мене, сонечки. Тому я просто входила в аскезу, я відчувала серцем, що я хочу бути просто з Богом. Наприклад, в мене було... От я не просто там виставляла розумом цю аскезу, там що багато років без чоловіка. Я взагалі не що багато років я просто навіть не планувала ніякого чоловіка. Тому що я вирішила бути з Богом, повністю віддатися йому душею, тілом і все, бути в його чистоті, все. Але це може з боку виглядати як аскеза, але це не була аскеза від голови. Так само, як там мене, мені не хочеться їсти певних продуктів, але це не є аскеза для мене, як аскеза. Так, я не буду їсти, не буду пити, щоб мені щось там дали. Ні, так я не, ну, так я не, не живу і не працюю, сонечки, я не знаю. Ну, кожному своє, скажімо так, це не моя історія. <clears throat> Звичайно, з енергетичної точки зору, як наслідок, якщо це аскеза просто з Богом, ти зливаєшся, ти нічого не просиш, <coughs> просто по відчуттях все робиш, воно, Бог тебе, ти навіть нічого не чекаєш, нагороджує такими, такими плодами, що ти навіть в шоці, твій взагалі ти не сподіваєшся на таке. Тобто це воно само отак от відбувається. А коли ти, напевно, щось там випрошуєш, ну я не знаю, потім воно дуже... Ви знаєте, що то, що хоче людина, і то, що хоче Бог, це різні речі. Абсолютно. То, що хоче наша вища душа і наша нижча душа як людина, це взагалі небо і земля. Тому що душа людина, вона все хоче для себе, для себе. Але потім прийде час, то навіть вона певна, що їй того чоловіка не треба було. Ну, наприклад, я до прикладу говорю. Бо жінки такі люблять робити аскезу, щоб вийти заміж, там ще щось робити, народити дитину. Це такі певні домовленості. Я тобі то зроблю, а то мені то. Ну, це дуже все егоїстично виглядає. Саме краще віддатися, нічого не просити і проявляти божественну волю.